Хевон, зайдемо разом?
Ні, я зачекаю тут. Ти ж говорив, що твій батько був у критичному стані, і ось цей великий день, коли він нарешті прокинувся. Обов'язково його обніми і вислови свою вдячність. Ти це маєш зробити сьогодні. Я можу зустрітися з ним і наступного разу. Поспішати немає куди.
Хевон.
Заходь уже, я впевнена, батько на тебе чекає.
Вибач, ми навіть не змогли повечеряти.
Не хвилюйся про це, просто йди до батька.
Містер Куй, ви прийшли? Як він? Що сказав лікар? Проходьте сюди. Батько, він прийде до тями? Так, вони сказали, що він може прокинутися, але вірогідність дуже мала. Він же боєць. Зараз з ним все добре. Він ще потребує відпочинку. Нам потрібно поки що утриматись від відвідувачів, а зосередитись на його одужанню. Хіба зовні не забагато людей? Я зв'язався лише з трьома вами, але решта, здається, якимось чином дізналася. Вони хочуть отримати інформацію, хто ж буде наступним спадкоємцем. Я навіть не знаю, хто розпустив ці чутки. Містер Куй, я почувався винним, що сталося з ним. Мені так незручно. Я впевнений, що голова не хотів би, щоб ви весь цей час чекали його біля ліжка. <laughs> Так, ви маєте рацію. Ймовірно, він був би роздратованим, що я часто приходив би сюди. Він іще навіть не прийшов до тями, а я вже чую його звинувачення. Завершимо нашу розмову в компанії. Спочатку вам потрібно поспілкуватися з головою. Дякую, пане Куй. До сьогодні ви завжди приймали правильні рішення. Батько був сильною та холодною людиною. Робота була на першому місці, ніж його діти. Він з тих людей, які вірив в силу розуму, завжди йшов вперед. Не маючи нічого, зміг побудувати таку компанію. Кожний його крок був мотивований потенційною вигодою. Він прийняв мене, коли мені було 8, витративши на мене не більше, ніж тижня свого часу. Його причина мого усиновлення полягала в тому, що я був розумнішим і талановитішим, ніж власні його сини. Здається, вашою метою було нічим мене не підтримувати, і шлюб з Чан Сонджу був тільки вигодою для всіх. Але батько, Я зрозумів, що дивився не на повну картину. Я завжди думав, що я готовий на все, що твої слова завжди були законом. І я навіть не міг подумати, що кину виклик цьому. Лише цього разу, я сподіваюся, ви довіритесь моєму рішенню замість власних. В моєму житті з'явилась людина, яку я кохаю. Я хочу, щоб вона стала моєю дружиною.
У цьому світі дуже багато людей, що хворіють чи мають хворих членів сім'ї. Якщо подумати, я сиджу на тому самому місці, як і тоді. Тоді я справді думала, що це кінець. Навіть зараз відчувається все таким нереальним. Тільки зараз я усвідомила, що наші почуття один до одного найголовніші. Інсон ідеально переконав мене в цьому.
Хевон, вибач, що змусив так довго чекати.
Не вибачайся, інакше я відчуваю себе винною. Чому ти так швидко повернувся, як твій батько?
Він прийшов до тями, але знову заснув. Ми так і не змогли поспілкуватися. Мені вдалося тільки побачити його.
Не хвилюйся, він скоро одужає.
Так, дякую. Я дуже хочу її обійняти. Сподіваюсь, що наступного разу я зможу познайомити тебе з батьком.
Що?
Я знаю, він тебе полюбить.
Ох, <laughs> а ти так думаєш?
Звичайно.
<laughs> Я трішки нервую.
Хевон.
Так. Зачекаємо, поки твій батько повністю одужає. Поспішати нема куди.
Хевон, я обіцяю, ніколи ніхто не зможе змусити тебе страждати.
Я ціную твої слова, але мені також хотілося мати сім'ю, якій би я могла тебе представити. Я почуваюся такою жалкою. У мене така порожнеча в серці, якби я хотіла щось змінити. Вибач.
Хевон, я тобі нагадаю.
Інсонг!
Ти ніколи ж не будеш самотня. Я заповню всю порожнечу в твоїй душі, навіть якщо це тобі не потрібно.
Інсон, я не знаю, чи говорила тобі це раніше.
Що говорила?
Я кохаю тебе.
Всім доброго ранку.
Сьогодні директор якийсь інший. Ні, він завжди такий. Але щось змінилося. Можливо, зачіска?
В нього просто хороший настрій. Секретар Ку. Так, виконавчий директор. Ти коли-небудь купував подарунок дівчині? Було дуже давно. Ось як. Я хотів порадитися з ним, щоб подарувати Хевон.
Я справді не маю особистого досвіду, але від друзів чув.
А? Що?
Краще дівчатам дарувати недорогі подарунки, а щось, що має сенс для вас обох, або щось, що зможе нагадати про маленькі спільні спогади.
Щось маленьке? Як важко, що краще подарувати?
Це для професора Пак Хевон? Так. Я тільки можу запропонувати, щоб подарунок був якимось чином зв'язаний з вами обома, або спробуйте вибрати річ, яка їй сподобається.
Вона любить рослини та книги, хоча вона сама як ходячий посібник, тому книга про це не має ніякого сенсу.
<coughs>
О, вибач, у будь-якому випадку дуже дякую за допомогу. Добре, пізніше повернемося до цього питання, а зараз давайте перевіримо мій сьогоднішній розклад. Секретарку, у мене сьогодні запланований обід?
Так, це було заплановано в останній момент. Я забув вам про це сказати. Прошу вибачення.
<laughs> Невже сам секретар Ку може помилятися? Так, з ким? Це з директором компанії Daikin Group, Чан Сон Джун. О ні, це неможливо.
Керівник, що сталося?
Зустріч почнеться о 10-й годині, а матеріали до зустрічі я забув вдома.
А ви не змогли зберегти файли на комп'ютері?
Ні, це не документ. Якби це був документ, я б його зберіг на жорсткому диску. Ах, мені погано.
Зараз ми не зможемо зробити заміну. Якщо ви залишили вдома, чи є хтось, хто би міг би принести їх сюди?
Як я сам про це не подумав. Дякую. Відійду ненадовго.
Мені також потрібно повертатися до роботи. Доброго ранку, мої любі. Сьогодні трішки прохолодно, але освіжаючий день. Знаєте що? Вчора ввечері Інсон приготував для мене гостру курочку. Я також хочу щось для нього зробити. Як ви думаєте, що йому сподобається? Я не зможу навіть просте блюдо для нього зготувати. Лі?
Тримай. Ти, як завжди, розсіяний. О, це прекрасно, дякую, я дуже поспішаю, давай поговоримо вдома. Ого, тепер ігноруєш мене, отримав, що хотів і все, тепер ти мені винен, зрозумів? Домовились, тобі гарно добратися додому. Наступного разу не чекай на допомогу.
Отже, десь тут працює Хевон,
А дослідний центр виглядає непогано.
Отже, це дійсно ти, Лі?
Я думала, що я помилилася, і це просто схожа на тебе людина, але це справді ти. О, <laughs> такий смішний збіг. Радий бачити тебе. Так приємно тебе зустріти, Лі. Так, що ти тут робиш?
Ну, я... Чому саме зараз на неї натрапив, коли я вдягнутий саме так? Що ж робити? Я хотів зберегти в секреті, що мій старший брат тут працює.
Лі.
Ах, Лі Джун, я вб'ю його. Ей, це за таксі. О, я бачу, ти з професором Парк.
Ви випадково знаєте один одного?
Звичайно, він мій молодший брат.
Що? Справді? Молодший брат?
Про це...
Не дивно, що вони схожі. Зачекайте. Але чому ти мені нічого не сказав? Мені трішки боляче, що ти мені не довіряєш.
Вибачте, але мені пора на зустріч. Лі Джун, тільки прийди додому. Я не говорив, щоб тобі не було б незручно. Навіть якби розповів, що у мене є брат, ти могла б подумати, що я намагаюсь позхизуватися. Пробач, що нічого тобі не сказав. Я не хотів, щоб ти думала, що отримала цю роботу через мене.
Увесь цей час ти мені так допоміг. Те, що мене прийняли тут, це все завдяки тобі.
Ні, це дійсно не так. Тебе взяли дійсно через твої здібності. Я тут зовсім ніяким чином не причетний. Тому і не хотів тобі говорити, що ти зрозумієш невірно.
<laughs> Добре, добре. Не переживай ти так, я тобі справді дуже вдячна. А зараз я б хотіла б поговорити з тобою.